У нас діє комплексна програма, там достатньо багато пунктів з підтримки. Я вам навіть їх зараз не перерахую, бо там їх близько сорока пунктів. У нас діє два вікна обслуговування в Департаменті соціальної політики, окремих вікна обслуговування. Додатково ще функціонує вікно в ЦНАПі окреме. Тому я звертаюся до всіх, хто нас слухає, хто знає наших героїв, хто знає сім'ї, як військовослужбовців, так і родин загиблих. Підказуйте їм, що першочергове – це звертатися в Департамент соціальної політики. Там все розкажуть і перенаправлять. Ми розробили ці книжечки, це такі брошури, де вони можуть першу консультацію отримати, взяти брошуру додому і спокійно зрозуміти крок за кроком, як потрібно рухатися. Тому, будь ласка, звертайтеся в Департамент соціальної політики, всі програми, всі послуги, всі можливості для вас будуть озвучені і ви все отримаєте.